Сьогодні на ринках Житомира продають кавуни і дині, які доставили з Азербайджану та Узбекистану. Імпортована продукція проходить багато перевірок, розповів заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області Ігор Волківський.
Вони йдуть дослідження, відповідно, продукція, якщо яка вся по імпорту заходить, вона заходить з відповідними документами. Є представництво трошечки і наше української рослинної продукції. В якому це відношенні, то я не можу там сказати. Тому деякі перевищення по кавунах ми ще не, не, не реєстрували в нас. Деякі перевищення незначні по дині вже є перші. Кожну ягоду, бо кавун – це ягода, кожну ягоду ніхто не перевірить. Але в цілому ми говоримо, що допускається в межах, в межах норми.
Ігор Волківський каже, що кожен покупець має право на ринку попросити у продавця сертифікат на продукцію.
Якщо це на ринку внутрішньої перевірки, кожному видається експертний висновок. Його можна побачити, деякі там його на столі держать, деякі не держать на столі. Тому лабораторія ветсанекспертизи на ринках спільно із представниками охорони ринків час від часу після проведення досліджень, початку робіт проходять і по рядах деякі, якщо ви бачите, буває, проходять, ми бачимо, як відпрацьовується, щоб не було доносення продуктів, тому що це в житті все можливо. Тому і купувати потрібно продукти там, де встановлених місцях.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.